Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знов коротеньке відео, коротеньке відео про закупи. Обіцяю, обіцяю собі, і вам, і моїм близьким, що це останні закупи е, найближчим часом. Не знаю, як надовго, на місяць, на два, на три, але обіцяю, що буду стримувати себе, більше нічого не купувати. Робила собі ревізію, складала, пересортувала свою пряжу і зрозуміла, що мені вже її нема куди складати. Тому остання закупка на вісім кілограм то була занадто, але ви розумієте, що коли немає основних кольорів, то хочеш не хочеш, всі твої обіцянки, вони дають збій. Так і в мене трапилося, що я собі, коли замовила багато пряжі, я зрозуміла, що треба трішечки свої апетити зменшити, але не на ходові ниточки. Ниточки будуть, але трішечки згодом покажу трішки рукодільних покупочок, що я придбала собі, окрім пряжі. Це упаковочка фетру. Фетру я тут купила десять кольорів за сто дванадцять гривень. На що ціни пам'ятаю, те буду казати, на що не пам'ятаю, то те вибачайте, не буду навіть на цьому зупинятися по ціні. Тому що купувала в різних магазинах, купувала в різний час, просто назбиралася і вирішила поділитися з вами, можливо, кому буде цікава така інформація. Фетр доволі товстий, не знаю, він буде мені чи буде моїй дитині. Вона в мене також полюбляє робити все рукодільне, тому, можливо, вона щось забере собі. Але дуже-дуже гарної якості фетр. Купували в місцевому магазині, готувалися до школи, робили закупи канцелярії. Вже трішки приоділа свою дамочку, вже трішки придбала їй взуття, придбала канцелярії, і я вже трішки <laughs> видихаю. Лишилося зовсім мало, це спортивний одяг. Треба придбати ще рюкзак, бо вона хотіла сумку, та сумка, яка їй подобається. Сказали, що нам в Дніпро такі не возять, але то ладно. І в мене ще є невеличкі пунктики по канцелярії, зовсім-зовсім трішечки. Відступила від теми, придбала собі ще ось таких ось булавочок. Я вам вже в одному відео показувала з закупами. Це ходові такі, вони цупкенькі, вони гарненькі. У мене моя, моя ігольниця виглядає дуже-дуже стрьомно. Я, можливо, колись у відео вам покажу, але не цього разу. Не підготувала я її до відеозйомки, тому вона в мене поки схована. Голочки є, а булавочок не було, і я підкупила ще одну упаковочку, бо її, ще раз нагадаю, доня у мене любить це все підбирати. Ось така ось ще одна корзиночка. У мене таких вже, здається, чи дві, чи три. Але корзинок, ви розумієте, да, багато не буває. Я підкупила ще ось таку ось корзиночку. Знову ж таки, взяла о, сінельний дріт. Це також у місцевому магазині десять ось таких ось ем, проволочок. У мене трішки є ще в запасах. Це мої бджілки, вони мені постійно потрібні. І котушечку чорненьких ниточок я вишиваю ними вусика, вишиваю ними носики, брівки і тому подібне. Це постійна така ходова річ, яка постійно треба. І два ось таких ось кошика. Хотіла ще біленький, у мене є такий один кремовий, один коричневий і один білий. Думала ще разочок таку партію взяти, біленького не було, тому поки два ось таких придбала. Ну і ручки, куди ж без ручок. Я пишу дуже багато, потрібно дуже багато конспектів робити по мастер-класам, тому що потім губиться, забувається десь, що ти записував, десь що ти знаходив, тому треба ходові іграшки записувати і конспектувати це все в зошитах. У мене вже така велика стопка тих зошитів, де я це все веду, де я все записую. Можливо, колись і таке відео вам зніму, поділюся, як я зберігаю інформацію у а, своїх нотатках. Це все покупки місцеві. Тут по місцю придбала, зовсім їх мало, але, але вони також назбиралися. Я їх зберігала в окремому місці, щоб не забути вам показати, бо посилочка, яку я вам буду показувати наступну, це дуже-дуже маленька. Все почалося із-за того, що я знайшла в своїх запасах останній моточок жовтого Alize Cotton Gold двісті шістнадцять відтіночок. Це самий ходовий, самий любимий, самий е, приємний на в'язанні жовтий, який я тільки мала. Плюшевий мені не так подобається, джинсом не так подобається в'язати, а ось Cotton Gold – це любов. І це у мене залишок. Залишок з проєкту «Іграшковий бум» літо двадцять двадцять п'ять. Оксаночка, скоро випущу відео, це ніяк руки не дойдуть познімати іграшки. Але обов'язково вам все покажу. Я хотіла замовити собі в тому ж магазині, де її зазвичай я купую пряжу. В того ж продавця, де зазвичай купую пряжу, але в неї не було. Не було двісті шістнадцятого Alize Cotton Gold, і я вже вирішила, що це знак. Піду до Каті, спитаю, скільки у Каті буде, стільки заберу. Вона мені пише, п'ять штучок є, одна упаковочка. Ну і я, недовго думаючи, забираю цілу упаковку. Мені жовтого потрібно дуже-дуже багато. Пікачу немає, посіпак немає, жирафів немає, бджілок немає.
І ще когось думала, п'ять пунктів думала, зараз не згадаю, але потрібно постійно, постійно, постійно мати жовтий Alize Cotton Gold. А тим паче, що брелочки я в'яжу тільки з Alize Cotton Gold, тому що мені джинсом його, їх туговато в'язати. Тому я собі придбала цілу упаковку двісті шістнадцятого відтіночку. Ну і доповнила ще сорок восьмим Ярнарт джинсом, тому що в минулої закупочки не було в наявності сорок восьмого, а мені потрібні вони для капібарок. Це мої капібарки, я його використовую багато. У мене знову ж таки в замовленні висять зараз капібарки, тому буду нав'язувати. Ну і щоб не замовляти одну упаковочку, я ще підкупила ось такий ось, це преміум Yarns Baby Love і відтіночок це триста сімдесят сьомий. Здається, зелений такий тільки-тільки з'явився, бо раніше його не було. І оцей мій улюблений відтіночок триста тринадцятий, я вже, здається, його, ну, щоб вам не збрехати, мабуть, уже штучки два чи три вив'язала. Дуже мені сподобався, він м'якенький, гарненький, мені бджілки з нього сподобалося в'язати по мастер-класу нашої україночки. І я вирішила, що мені таке треба, і взяла. І десь тут були, здається, здається, щось тут було ще в додаток, але я вже не бачу. Можливо, я вже витягнула. Катюша зазвичай кладе подаруночки. Ну, не бачу цього разу, але мені здається, що щось було. Можливо, витягнула, витягла вже. Бо ця покупочка в мене вже лежить на перший день. Ну, я все на неї поглядаю. До брелочків жовтих поки настрою і часу немає. Продовжую підв'язувати свої недов'язики. Назбирала ще цілу корзинку недов'язів, то, скоріш за все, моя корзинка недов'язів буде тривати не один тиждень, а трішечки більше. Я зробила закупи тільки на жовтий відтінок, мені він дуже-дуже потрібний був, і я безмежно рада, що є такі продавці, у яких є запасики основних ходових відтіночків. Буду продовжувати надихати вас, буду продовжувати показувати, ділитися інформацією, де я купую, за яку ціну купую, куди звернутися, де подивитися. Якщо вам цікаві такі формати відео, пишіть, будь ласка, ваші коментарчики, ставте вподобайки, ну і не забудьте підписатися. А на моєму каналі буде незабаром відео про мої іграшки. Скільки іграшок є в наявності, які є в наявності, які брелочки є. Я вирішила, що мені треба таке відео зняти на початок серпня і далі продовжувати нав'язувати. На серпень в мене великі плани, амбіційні плани, знову ж таки, потрібно багато чого нав'язувати. Асортимент зменшився, я виходила в ефір Е, трішки згадала, як це робити в TikTok, в TikTok вийшла на один день, зрозуміла, що мені нема чого показувати, тому мені терміново потрібно нав'язувати ходових основних іграшок, які заз-, зазвичай приваблюють увагу, на яких звертають увагу, якісь новиночки, цікавиночки показувати, ну і, звісно ж, нав'язувати велику кількість брелочків. Без цього нікуди, вони мені постійно потрібні, ну і вірити, можливо, колись будуть ярмарки. А на сьогодні це все. Дякую всім безмежно, хто заглянув до мене на мій канал, переглянув це відео, а можливо, надихнувся, можливо, просто поспостерігав, послухав і пов'язав у моїй компанії. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і шаленого-шаленого натхнення. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!